Ірен Роздобудько. Ґудзик. Ми ще не були добре знайомі між собою. Нас об'єднував загальний дух нещодавніх іспитів, під час яких усі ми дружно штовхалися біля дверей аудиторії та галасливо вітали кожного щасливчика. Усе було вже позаду. Ми з'їжджалися на турбазу, поступово не домовляючись, і бурхливо раділи кожному знайомому обличчю. Нас розселили до невеличких дерев'яних будиночків, і ми відразу ж почали вивчати територію, дізнаючись, де розміщена їдальня, басейн, кінозала і найближче сільпо, в якому продається дешевий портвейн. Ми відчували себе дорослими і бувалими, намагалися спілкуватися якомога невимушено і вимовляли імена своїх кумирів через губу. Називали одне одного по-західному. Так мене одразу ж охрестили Деном, а сусіда по кімнаті відповідно назвали Макс.